Час від часу, або ж навіть можна сказати зі сталою періодичністю, на наших стрімах глядачі запитують мене про цікаві TWS-навушники зі звуком, за котрий не соромно і бажано так, щоб не за всі гроші світу. Ви на YouTube-каналі FERUMM.COM, мене звуть Сергій Шихайлов, а ось це Canyon Hexagon 7, і можливо це саме те, що ви шукали, або щось дуже поруч з тим. Почнемо з зовнішності. Слово «Hexagon» в назві продукту фігурує не просто так, адже шестикутник тут можна зустріти і в профілі ніжки навушника, і у формі самого кейсу. Як навушники, котрі на сайті виробника визначаються як вкладиші, так і сам кейс виготовлені з матового пластику. Темна версія продукту збирає сліди від пальців аж бігом, на світлій ця краса помітно менше. Важить гаджет всього 35 грам, завдяки чому зовсім не відчувається не тільки у вашій сумці чи рюкзаку, але й в кишені. До збірки і дизайну цієї бездротової стереогарнітури у мене питань нема. Все якісно, мінімалістично і без зайвої пихатості та дизайнерських збочень. В комплекті з кейсом та навушниками можна знайти дві додаткові пари змінних амбушур, Type-C кабель для зарядки та короткий посібник користувача, в тому числі українською. Із числа технічних приємностей відмічу наявність бездротової зарядки, Bluetooth 5.4 і аж 4 мікрофонів у кожному навушнику для гарної роботи системи шумозаглушення. Але про це трішки згодом. Пиловологозахист IPX4, цифри по автономності продукту, заявлені виробником, ви бачите на екрані. Посадку у вусі можна охарактеризувати як комфортну. Навушник упевнено фіксується у вусі і не поспішає випадати з нього під час того, як ви ходите, займаєтесь чимось або розмовляєте. Головне правильно підібрати розмір амбушур. Підтримка жестів на місці, плей-пауза, виклик голосового помічника, завершення дзвінка, регулювання гучності – все це тут працює без збоїв. Сам сенсор дуже чутливий, зверніть на це увагу. Шкода, що функції, котра зупиняє та відновлює програвання при вийманні та поверненні навушника у вухо, нема. Шумозаглушення виробником заявлене і сміливо заявляю, воно тут і є, і працює. Звичайно, це не рівень Sony Panasonic VH5000 X100-500, і тому навушники не в стані заглушити ревіння реактивного двигуна, але з основною задачею пристрій справляється. Не потрібна вам спам-атака від бабусі в чергах натовпу на вулиці чи пасажирів умовного автобуса не гвалтуватиме ваші вуха. Особисто мені цього цілком достатньо. Тепер про звучання. Всередині Canyon Hexagon 7 трудяться динамічні випромінювачі, і це відчувається. Баси і нижній діапазон частот підкреслені найпомітніше. Середина просто ок, верх мені видався трошки суховатим, але загальна картина більш ніж прийнятна. Їсти точно можна. А у випадку, якщо ви лютий фанат сучасного попу, вам, скоріш за все, навіть дуже сподобається.
Ну і на завершення ціна і висновки. Прайс на цей гаджет я охарактеризував би як мега демократичний, адже на момент запису цього відео він складає усього 900-1300 гривень. І це не у далекому Китаї, а прямо тут, на розетці. Чи можна з огляду на такий цінник закрити очі на ті нечисельні недоліки, що притаманні цьому девайсу? Думаю, так. Можна брати. На цьому у мене все. З вами був проект FERUMM.COM і я, Сергій Шихайлов. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!